Динаміка будівництва Ж К «Містечко Південне» за травень. Тривають роботи з утеплення фасаду в третьому будинку. Також завершили монтаж внутрішніх систем водопостачання. В другому будинку завершуємо роботи з перекриття четвертого поверху. В першому будинку завершили виведення та перекриття третього. В першому під'їзді сьомого будинку завершили виведення та перекриття останнього поверху. Тривають роботи зі скління квартир. В другому під'їзді п'ятого будинку тривають роботи з перекриття п'ятого поверху. В другій черзі житлового комплексу також кипить робота. В дев'ятому та десятому будинках завершуємо монтаж блоків фундаменту. А у восьмому будинку завершили виведення другого поверху.